Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Після опрацювання правил вживання тире настав час двокрапки в простому і складному реченні. Хочу зазначити, що це не стосується вживання розділових знаків при прямій мові. На цьому каналі є окремі два уроки, де розглядаються правила вживання розділових знаків при прямій і непрямій мові. За потреби ви легко їх знайдете і переглянете. А у нас сьогодні легенька пунктограма правила вживання двокрапки в простому і складному реченні з прикладами, з поясненнями, додатковими коментарями з інших правил і обов'язкова практична частина, де ми розглянемо 5 тестів. Розгортаємо зошити, готуємо словнички до роботи. Чому я вважаю цю пунктограму легкою? Бо в простому реченні ми вживаємо двокрапку після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. Пригадуємо, що однорідні – це такі члени речення, які відповідають на одне і те ж саме питання, поставлене від одного й того ж самого слова. Наприклад, праворуч і ліворуч віяло вранці лісовою прохолодою та весняною свіжістю. Замітка весняною має подвійний наголос. Отож, праворуч і ліворуч, головне слово віяло, віяло де праворуч і ліворуч, дві однорідні обставини місця. Віяло чим? Прохолодою, свіжістю. Два однорідних непрямих додатки, бо стоять в орудному відмінку. Отож ми маємо дві різних групи однорідних членів речення, однорідні обставини місця і однорідні непрямі додатки. Узагальнювальне слово – це та назва, яка поєднує в собі всі характеристики однорідних членів речення. Наприклад, високе небо слало на землю тихі шуми. Зверніть увагу на притишення голосу і відповідні паузи. То шелест вітру, то сюрчання пташиних зграй. До узагальнювального слова «шуми» належать і шелест, і сюрчання, бо обидві ці назви вказують на елемент шуму. Зрозуміло, що коли узагальнювальне слово є додаток, то і однорідні члени речення теж виступають в реченні в ролі додатка. Доволі часто в ролі узагальнювальних слов виступають родові поняття, а в ролі однорідних членів речення – видові. Наприклад, дичина – це ведмеді, олені, кабани, зайці. Свійські тварини – кінь, собака, кіт, корова тощо. Але на ЗНО чи НМТ найчастіше попадаються речення, в яких в ролі узагальнювальних слів виступають або займенники, або прислівники. Після узагальнювального слова можливе вживання таких слів, як наприклад, як от, а саме.
Перед ними ми ставимо кому, а двокрапка ставиться вже після них. Розглянемо приклади. Перший класичний: теплому дощу раділо усе. Сади, ниви та ліси. Легеньке речення, узагальнюване слово усе, двокрапка, однорідні сади, кома, ниви та ліси, єднальний сполучник. Слід пам'ятати, що узагальнюване слово може стояти на початку речення, після нього якісь члени речення і тільки потім двокрапка. Наприклад, і все поволі зникає. Море, скелі, земля. Ну, по-перше, в цьому реченні слово «і» на початку речення виступає в ролі частки, а не повторювального єднального сполучника. Це на той випадок, коли у вас в завданні буде необхідність визначити частини мови. По-друге, розуміємо, що узагальнюване слово може бути не тільки перед двокрапкою, а й на початку речення. Ще один такий же ж приклад. Ніщо не зупинить нас. У усному мовленні логічний наголос падає на узагальнюване слово. Невеличка пауза, пішли однорідні. Ні жар, ні холод, ні вітри. Тепер стосовно слів, наприклад, як от, а саме. Тут треба знати, що перед ними ми ставимо кому. Наприклад, легко піддаються дресируванню службові собаки, кома, як от, двокрапочка, вівчарки, сенбернари, доги, ротвейлери. Тепер поговоримо про дещо складніший варіант вживання двокрапки. Це коли є узагальнюване слово, після нього ставимо двокрапочку, пішли однорідні члени речення, але саме речення не закінчилося, і після ОЧР іде продовження речення. Тоді, як ви пам'ятаєте, ми вживаємо після однорідних тире і продовжуємо речення і закінчуємо його. Наприклад, посаджені старшокласниками дерева, тополя, акація, горобина, зеленіли в парку. Ну, по-перше, запишіть собі слово горобина в словничок, бо наголос падає на третій склад. Горобина. Це стосується назви дерева і назви ягоди. А по-друге, запам'ятайте розташування розділових знаків. Узагальнюване слово, двокрапочка, однорідні, речення не закінчилося після однорідних тире і продовжується речення. Це складніша пунктограма, тому розглянемо ще декілька прикладів. Наступне. Підручні гетьмана Максим Перебийніс, Іван Богун, Данило Нечай були добре відомі всім. Або таке речення: п'ять якостей, а саме незламність духу, допитливість, наполегливість, самозреченість та співчутливість забезпечує людині освіта. Тут ми маємо і узагальнюване слово п'ять якостей, кома, допоміжне слово а саме, двокрапочка, однорідні, речення не закінчилося, тире після однорідних і закінчення речення. Важливо визначити межу однорідних членів речення, але для вас це буде нескладно. Ще один важливий аспект, ледве не забув, довелось робити вставку. Ось про що йде мова.
Оті от займенники чи прислівники, що виступають в ролі узагальнюваних слів, вони ж не завжди можуть бути такими. Вони ж можуть бути звичайнісінькими членами речення. І треба дуже уважно читати речення, бажано двічі, перший раз по складах, а друге вже осмислено, щоб зрозуміти, про що йдеться мова, і чи узагальнює той займенник чи прислівник якості отих от однорідних членів речення, всі категорії, там назви, дії чи ознаки. Наприклад, колись на ЗНО було таке речення: «Усе починається з дитинства, з колискової, з голосу материнської душі над колискою». Займенник «усе» виступає в ролі підмета, а однорідні члени речення ми маємо додатки. І підмет той не узагальнює якості, ознаки чи назви предметів, про які йдеться мова в реченні. А значить, це не є узагальнювальне слово, і двокрапка не вживається. Таку ж картину ми маємо в реченні «Скрізь по селу порозкидалися пахучі груші, соковиті яблуні, кущі калини». В цьому реченні немає однорідних обставин, які б об'єднало узагальнюване слово «скрізь», а значить і двокрапку ставити не варто. Порівняйте ось з наступним реченням. Дерева порозкидалися по селу скрізь. Біля ставка, на вигоні й по вулицях. Узагальнювальне слово «скрізь» поєднує в собі всі місця по селу. І біля ставка, і на вигоні, і по вулицях, і деінде. Отут уже варто ставити двокрапку. Висновок: читайте і свого навчайтесь, і чужого не цурайтеся. Настала черга наступної пунктограми двокрапка у складному безсполучниковому реченні. Тут царюють два правила. Перше звучить так. Двокрапку вживаємо, якщо друга частина або наступна частина розкриває зміст першої, і можна поставити «а саме». Що треба знати і вміти, щоб правильно вживати двокрапку? Треба вміти визначати граматичні основи і знати, що БСР – це складне речення, яке складається з декількох частин, які пов'язані без сполучників, а тільки за допомогою смислу та інтонації. І друге правило, а їх всього два, звучить так. Двокрапку вживаємо, якщо друга або наступна частина БСР виражає причину того, про що говориться в першій частині. І після двокрапки туди проситься слово «тому». Гадаю, що варто розглянути декілька прикладів, щоб детально проаналізувати і таким чином закріпити свої знання. Доволі часто в першій частині безсполучникового складного речення можна побачити слова такі, як кажемо, знаємо, чуємо, розуміємо, пам'ятаємо, і можуть вони бути в різних особових формах, тобто я знаю, ми пам'ятаємо тощо. Ось одне з таких речень. Ми кажемо.
Що саме ми кажемо? Після війни нам будуть снитись добрі сни. А від себе хочеться додати, щоб в тих снах не було місця сигналам тривоги. Це про наболіле, але ми віримо в ЗСУ. Повертаємось до нашого речення, воно стандартне, і після першої частини ми ставимо двокрапку, бо друга частина розкриває зміст першої, можна поставити слово «а саме». Сьогодні я ще приготував декілька крилатих виразів про кохання, і одне з них звучить таким чином. Кохання схоже на вдачу. Воно не терпить, щоб за ним ганялись. Ось друга частина разом з підрядним реченням розкриває зміст першої частини. Кохання схоже на вдачу, а саме розкривається зміст. Воно не терпить, щоб за ним ганялись. Це складне речення з різними видами зв'язку, безсполучниковий і сполучниковий підрядний. І ще одне речення. Любов не залежить від нашої волі. Вона приходить без нашої заслуги і щезає без нашої вини. Друга частина розкриває причину того, що говориться в першій частині. Тобто любов не залежить від нашої волі, тому що вона приходить без нашої заслуги і щезає без нашої вини. Підбиваємо підсумки. Двокрапку вживаємо в простому реченні після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. При цьому пам'ятаємо, що узагальнювальне слово може стояти на початку речення, а після нього якісь інші члени речення. І уважно прочитавши, треба знайти ту межу і поставити двокрапку. Також на замітку взяти слова «а саме», як от, наприклад, і перед ними поставити кому, а після них двокрапку. А в безсполучниковому складному реченні ставимо двокрапку перед наступною частиною, яка або розкриває зміст першої попередньої, або вказує причину. До речі, вживання двокрапки може бути в складному реченні на межі першої частини безсполучникового складного речення, а наступної частини підрядної. Але таке буває вкрай рідко і на ЗНО навряд чи вам попадеться. Наприклад, ідуть дівчата в поле жати, та знай, співають ідучи, як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі. Переходимо до практичної частини. Зараз ми побачимо, чого вартуємо. Задля поширення українського контенту не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. За потреби ставте на паузу, конспектуйте важливі моменти уроку. Слова з важким наголосом виписуємо до словничків. Завдання номер 1. Уважно читаємо умови. Позначте речення з узагальнювальним словом перед однорідними членами речення. І розділові знаки пропущено. Перше речення – живопис – це поезія, яку бачать, а поезія – це живопис, який чують.
Воно нас не влаштовує, тому що живопис тире – це поезія між підметом і присудком, кома, підрядна частина, яку бачать, до речі, яку це сполучне слово виступає в ролі додатка. Далі йде сурядний зв'язок кома, а поезія, тире, між підметом і присудком – це живопис, кома, знову підрядна частина, який чують. Тобто двокрапці тут місця немає. Наступне речення таке от провокативне, бо нібито є узагальнювальне слово «все», але це не узагальнювальне слово, це підмет. І все довкола стало зовсім іншим. Все підмет стало іншим присудок. А далі йдуть присудки у вигляді дієслів. Якщо перший присудок стало іншим складений іменний, то решта однорідних присудків виражені особовими дієсловами, і це може збити нас з пантелику. Але двокрапку ми тут не вживаємо. Розділові знаки наступні. І все довкола стало зовсім іншим, кома, однорідні, засяяло, кома, однорідні, всміхнулась, кома, однорідні, крапочка. Третє завдання, третє речення розраховано на неуважних учнів, бо у нас ідуть на першому місці однорідні. Зверніть, і це сполучник, тому що йдуть парні повторювані сполучники єднальні і трави, і ниви, і небо, і сонце, тире, трішки голосу добавили, усе змінилося у хлопчика в очах. Ми маємо однорідні, а потім узагальнювальне слово, а це значить, що тире. Г речення усе, і дерева, і ниви, і трави дихало свіжістю. Це речення відповідає нашим умовам, це правильна відповідь, тому що узагальнювальне, двокрапочка, і дерева, кома, і ниви, кома, і трави, тире, бо речення продовжується, дихало свіжістю. А в умові сказано позначте речення з узагальнювальним словом перед однорідними членами. Тобто Г-варіант є правильна відповідь. На всяк випадок переглянемо Д. І обнявся сміх з журбою, кома, ненависть, зверніть увагу на наголос, ненависть, тире, з любов'ю, тире на місці пропущеного члена речення. І погляньте на початку речення слово «і», це є підсилювальна частка. Позначили варіант Г і перейшли до другого завдання. Між узагальнювальним словом і однорідними членами речення треба поставити двокрапку в рядку. Розділові знаки пропущено. Перше. На засіданні присутні всі. Начальник цеху, майстри, інженери і робітники. Це наш випадок, бо займенник «всі» поєднує в собі категорії всіх працівників. Туди входить і начальник цеху, і майстри, інженери, і робітники. Тому після слова «всі» ставимо двокрапку, і це є правильна відповідь. Переглянемо інші.
Б варіант. Ознака, зверніть увагу на голос, ознака, другий склад, ознака талановитої людини, тире. Це непростий випадок, тире між підметом, вираженим іменником в називному, і присудком у вигляді інфінітива радіти. Отож мимо. Книжки дарують людям і мудрість, кома, і мужність. Тут двокрапка зовсім не потрібна, бо немає узагальнювального слова. Ось речення може збити з пантелику, бо ми маємо слово «все», але воно не є узагальнювальним словом, а є підметом. Все, що зробило, вкрилося ким чим снігом. Двокрапку ми тут не вживаємо. І залишається останнє речення. Тут двокрапку ми ставимо. Та знаю, що саме я знаю. Мене колисала колиска в краю калиновім тонкими руками. І двокрапка має право на вживання, але це правило називається двокрапка в безсполучниковому складному реченні. Отож, позначили 2А, переходимо до третього завдання. Це корисне завдання, звучить воно так. Перед однорідними членами речення потрібно ставити двокрапку, а після однорідних тире. Тобто у нас іде узагальнювальне, однорідні, а далі тире і продовжується речення. Варіант А. Джамала завжди вражає слухачів своїми піснями. Тире. Тире, бо далі йдуть непоширені однорідні означення в кінці речення. Відвертими, ніжними, колоритними. Це не наш варіант, оскільки двокрапку ставити немає потреби. Б речення. Три ознаки. Двокрапочка. Які саме ознаки? Терплячість, маломовність, передбачливість. Закінчилися однорідні члени речення, тире, продовжується речення, має мудрість. Тут числівник 3 може вас навести на правильну думку, бо однорідних саме 3. І найважливіше правильно визначити межу однорідних членів речення і поставити тире. Це наш варіант. Позначаємо 3Б, перевіряємо інші. Людську порядність утворюють 5 рис. Двокрапочка. Перераховуються ці 5 рис. Відповідальність, щедрість душі, щирість, старанність і доброта. І на цьому речення закінчилося. Тире тут недоречне. Г речення. Ми вирішили придбати для своєї школи інтерактивну панель. Тире. Тире, тому що далі йде поширена прикладка. Ідеальний засіб для навчання наприкінці речення. І останнє Д. Вдарю я по хвилі золотим веслом. Тире, наслідок в складносурядному реченні й зашумлять похилі верби над піском. Записали правильну відповідь 3Б. Переходимо до четвертого завдання. Воно звучить так. Двокрапку треба ставити в реченні. Розділові знаки пропущено.
У розбраті, брати мої, будем босі й голі, тільки в єдності, братове, наша краща доля. Брати мої виділяємо комами, бо це поширене звертання. Двокрапку тут ставити ніде, бо узагальнювального слова немає. Далі. Було, як заговорить або засміється, і старому веселіше стане. Тут слід ставити тире після слова «засміється», бо це тире в складносурядному реченні. Друга частина виражає наслідок того, про що говориться в першій, в попередній частині. Наступне. Щира любов схожа на примару. Двокрапочка. Всі про неї говорять, кома, але мало хто її бачив. Друга частина виражає причину того, про що говориться в першій частині. Щира любов схожа на примару з якої причини? Тому що всі про неї говорять, але мало хто її бачив. Це вживання двокрапки в складному безсполучниковому реченні. А значить, наша правильна відповідь, хоча ми перевіримо решту. Як відомо, кома найважливіше при дотриманні здорового способу життя, тире між підметом і присудком – це правильне харчування. До того ж, в цьому реченні ми ще маємо вставлену конструкцію, тільки не дивуйтеся. Вам варто розрізняти вставні і вставлені конструкції. Відповідний урок на цьому каналі є, за потреби перегляньте. І останнє. Як тільки займеться десь небо, з другого боку встає зараз червоний туман і розгортає крила. Тире. Раптова зміна подій, тире між частинами безсполучникового складного речення. І наша правильна відповідь – варіант В. Останнє п'яте завдання має більш конкретизовану умову. Звучить вона так. Двокрапку треба ставити в безсполучниковому складному реченні, розділові знаки пропущено. Варіант А нам не підходить, тому що справа, що робила, стояла на місці, справа не рухалася ні туди, ні сюди. Це просте речення. Не забуваймо, що між словами ні туди, ні сюди ми кому не ставимо, бо це фразеологізм. Ні риба, ні м'ясо, ні в кут, ні в двері, ні в тин, ні в ворота, між ними кома не ставиться, це фразеологізми. Далі, заздрощі шкодять не так комусь, кома, як самому заздріснику. Двокрапкою тут, звичайно, що і не пахне, бо це знову ж таки просте речення. Третє. Збирають світлі золоті меди, веселокрилі та прозорі бджілки. Це просте речення, хоча ми маємо дві групи однорідних членів речення, два ряди. Меди світлі й золоті, вони характеризують предмет мед з позитивного такого боку. І бджілки у нас веселокрилі та прозорі. Далі варіант Г. Любов як гори. Долати їх важко, але відчуття перебування на вершині цього вартують. Любов як гори, тире між підметом і присудком не ставимо, бо є слово як.
А ось далі ми ставимо двокрапку, тому що наступна частина розкриває причину. Чому як гори? То тому що долати їх важко, але відчуття перебування на вершині цього вартують. Це є правильна відповідь. Варіант Г позначаємо. Любов як гори, двокрапочка. Наступна частина розкриває причину. Перевіримо п'яте. П'ять якостей, кома, як от, двокрапочка, незламність духу, допитливість, наполегливість, самозреченість та співчутливість забезпечує людині освіта. Це просте речення з двокрапкою після слова як от, далі однорідні, після однорідних межа закінчується словом співчутливість, тире, і далі закінчується просте речення. Якщо у вас є якісь повідомлення, моя пошта знаходиться в посиланнях або пишете в коментарях. На цьому ми урок закінчуємо, бо і так проста пунктограма забрала у нас немало часу. Бувайте здорові, живіте багато, бережіть себе, далі буде.